Класичне обумовлення це спосіб навчання, в якому, якщо стимул, який викликає біологічну реакцію співпадає з іншим стимулом, то з часом така ж реакція з'являється і при іншому стимулі. Найвідоміша робота на цю тему була представлена Іваном Павловим в кінці 1890-х. В цей час Павлов посилено досліджував процеси травлення у собак. Одного разу під час роботи Павлов замітив, що у собак слюна тече в присутності лаборанта, який їх зазвичай кормить. Його зацікавило, чи може лаборант бути причиною, яка викликає реакцію, пов'язану з їжею. Щоб знайти відповідь, він придумав експеримент, який повинен був допомогти виміряти виділення собачої слюни. Спочатку він кормив собаку, потім він давав їй їжу під звуки метронома. І так, декілька разів. В кінці він просто програвав звук метронома без їжі. В собаки почала виділятися слюна у відповідь тільки на метроном. Павлов зробив висновок, що якщо новий стимул присутній, коли годуєш собаку, то він починає асоціюватися з їжею і також викликає виділення слюни. При публікації своїх висновків Павлов назвав їжу безумовний подразник. Так як це було щось, що не було навчене. Але викликало безумовну реакцію, яка відбувалась природньо і без контролю собаки. Метроном спочатку був нейтральним стимулом. В процесі його постійного використання собака навчилась асоціювати його з прийомом їжі. Значить, нейтральний стимул став умовним стимулом, який викликає умовну реакцію. Він також повідомив, що навчання відбувається скоріше, коли інтервал між звуком і появою їжі коротший. Слюна, вироблена в результаті звуку, відрізняється по складу від виробленої при вигляді їжі. Це означає, що умовна реакція не являється точною копією безумовної. Не дивлячись на те, що є два типи обумовлення пряме і нейтральне. Вони не можуть створити нову реакцію або бути використані для тренувань. Замість цього вони викликають мимовільні біологічні реакції. Ми можемо майже повністю відмінити обумовлення. Для цього потрібно, щоб умовний стимул постійно був присутній при умові відсутності безумовного подразника. Так що ж відбувається в мозку? Коли собака бачить їжу, сигнал від носу і очей стимулюють мозок. Мозок активує слюнні залози, які починають виділення, щоб допомогти собаці з травленням. Коли собака чує звук, її вуха посилають сигнал в мозок. Він їх приймає, але у нього немає причин активувати будь-що. Коли два різних неврологічних процеси активуються одночасно, виникають нові синаптичні зв'язки між слуховим стимулом і поведінковою реакцією. З часом ці зв'язки міцніють, і тепер для активації виділення слюни потрібен тільки звук, спробуйте популярну вправу. Покличте друга. Присядьте і розслабтесь протягом двох хвилин. Потім попросіть вашого друга перевірити і записати ваш пульс. Далі, нехай він постукає олівцем по столу 5 разів. Одразу ж вставайте і пригайте на одній нозі 30 секунд і перевірте знову свій пульс. Повторіть все спочатку 4 рази, і нехай ваш друг записує всі результати. Коли ви будете розслаблятись 5 раз, нехай він постукає по столу як зазвичай. Але тепер не робіть нічого. А просто поміряйте пульс. Якщо обумовлення пройшло успішно, ваш пульс виросте навіть без пришків. А що ви думаєте? Чи завжди працюють умовні рефлекси? Якщо так, тоді можливо реклама це форма масової маніпуляції? Чи повинні ми тоді обмежити рекламу в публічних місцях? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.